Bluetooth – захоплююча технологія. Наприклад, коли ви слухаєте музику на Bluetooth-навушниках, ваш смартфон щосекунди передає близько мільйона одиниць і нулів на навушники за допомогою технології Bluetooth. Ці одиниці та нулі збираються в 16-розрядні числа, які використовуються для побудови електричного сигналу, що надсилається до динаміка і перетворюється на звукові хвилі. Але як мільйон одиниць і нулів щосекунди передаються по бездротовому зв'язку між вашим смартфоном і навушниками? Щоб відповісти на це питання, ми розглянемо технологію Bluetooth і принципи бездротового зв'язку. Перш ніж ми заглибимося в деталі та специфіку Bluetooth, давайте почнемо з аналогії. Коли ви бачите, як світлофор змінює колір, ви розумієте, що це означає. Світлофор використовує частину електромагнітного спектру або світло для передачі інформації. Зелене світло має довжину хвилі близько 540 нанометрів, жовте – близько 570 нанометрів, а червоне – близько 700 нанометрів. Ваші очі можуть легко розрізняти ці різні довжини хвиль світла, а ваш мозок інтерпретує ці різні довжини хвиль та інформацію, яку вони передають. Ваш смартфон і навушники взаємодіють за допомогою електромагнітних хвиль у досить схожий спосіб, але використовують іншу частину спектра. Зокрема, Bluetooth використовує хвилі довжиною близько 123 мм. Вони невидимі для людського ока і, як правило, можуть проходити крізь такі перешкоди, як стіни, подібно до того, як видиме світло проходить крізь скло. Коли ваш смартфон надсилає довгий ланцюжок двійкових 1 і 0 до навушників, він передає ці 1 і 0, позначаючи довжину хвилі 121 мм як 1, а довжину хвилі 124 мм як 0, подібно до 540 нанометрового зеленого і 700 нанометрового червоного кольорів світлофора. Антена вашого смартфона генерує ці дві довжини хвиль і перемикається між ними з неймовірною швидкістю – близько мільйона разів на секунду. Завдяки цьому процесу перемикання між двома довжинами хвиль, подібно до перемикання між червоним і зеленим світлом світлофора, ваш смартфон може передавати близько мільйона одиниць і нулів щосекунди до ваших навушників. І що дивно, інженери спроєктували антени і схеми у ваших навушниках і смартфоні так, щоб вони могли відчувати і передавати ці довжини хвиль туди і назад один одному. Перш ніж ми зануримося в подробиці про Bluetooth, давайте коротко розглянемо і прояснимо ці візуалізації, оскільки вони потенційно можуть бути досить заплутаними. Перш за все, електромагнітні хвилі не поширюються в одному напрямку по синусоїді подібно до цього. Насправді, електромагнітні хвилі, які передаються від вашого смартфона, поширюються в усіх напрямках, як сфера, що розширюється.
Коли ваш смартфон перемикається між частотами, це схоже на лампочку, яка швидко перемикається між двома різними частотами електромагнітних хвиль міліметрової довжини, які поширюються у вигляді сфери, що розширюється. В результаті ваш смартфон і навушники можуть працювати в будь-якому напрямку. Таким чином, ця візуалізація спрямованої синусоїдальної хвилі є недостатньо наочною, але все ж таки має свої переваги. Для того, щоб дати вам уявлення про те, як працює Bluetooth, ми використаємо чотири різні візуалізації, які представляють собою різні перспективи погляду на одну і ту ж невидиму річ. Тут ми бачимо синусоїдальні хвилі, які дають нам уявлення про частоту і довжину електромагнітної хвилі. Те, що рухається вгору і вниз, це не сама хвиля, а скоріше сила електричного поля. Ця перспектива просто показує нам спрямований зріз або промінь сфери, що розширюється, з електричним полем, що рухається вгору і вниз, як Bluetooth-сигнал, що поширюється назовні в усіх напрямках. Якби ми виміряли електричне поле в одній точці простору, то виявили б, що напруженість електричного поля зростає і спадає синусоїдально, а кількість піків за секунду була б частотою. Крім того, ми ігноруємо магнітну складову електромагнітної хвилі, оскільки її включення було б занадто заплутаним. Перейдемо до другої візуалізації. Тут ми маємо двійкові числа, що рухаються, які дають нам уявлення про дані, що надсилаються, проте вони також не показують сферичне поширення електромагнітних хвиль або зміну частоти хвилі. Зауважте, що можна надсилати кілька бітів одночасно, що ми розглянемо пізніше. По-третє, ми маємо візуалізацію сфер, що розширюються, яка дає відчуття справжнього, майже всеспрямованого випромінювання електромагнітних хвиль від вашого смартфона та навушників, але важко показати частоту або дані, які надсилаються, і це досить складно візуально обробити. І нарешті ми маємо спрощені сфери, які допомагають нам побачити, що ці два пристрої випромінюють і приймають електромагнітні хвилі на однакових частотах, але це не показує нам багато іншого. Різні візуалізації корисні в різних сценаріях, і на цьому ми закінчили. Давайте повернемося до теми цього відео. Як уже згадувалося, Bluetooth працює на довжині хвилі близько 123 мм, але конкретно він працює в діапазоні від 120,7 до 124,9 мм в електромагнітному спектрі.
Зверніть увагу, що ці частоти частіше згадуються як такі, що мають смугу частот від 2,4 до 2,483 ГГц або діапазон. Подібно до того, як наші очі бачать у певному діапазоні електромагнітного спектру, антени Bluetooth бачать або сприймають у власному діапазоні частот. Зараз, у будь-який момент часу, в одній кімнаті можуть бути десятки людей, які використовують пристрої Bluetooth одночасно. Щоб вмістити таку кількість користувачів, ця ділянка електромагнітного спектру розбита на 79 різних секцій або каналів, причому кожен канал має певну довжину хвилі, що позначає 1, а інший 0, і в будь-який момент часу ваш смартфон і навушники взаємодіють лише через один з цих каналів. Наприклад, це частоти для одиниці і нуля в каналі 38, а це частоти для каналу 54. Виникає питання, якщо десятки пристроїв використовують однакові довжини хвиль і, можливо, один і той самий канал, як ваші навушники отримують довгі рядки двійкових бітів або повідомлення виключно з вашого телефону. По-перше, повідомлення збираються в пакети. У кожному пакеті перші 72 біти – це коди доступу, які синхронізують ваш смартфон і навушники, щоб переконатися, що саме ваші навушники отримають повідомлення. Ці коди доступу схожі на адресні слова на поштовому листі або посилці. Лише кілька рядків і марка можуть відправити лист, який, здавалося б, ідентичний мільйонам інших листів, за точною адресою в будь-якій точці світу. Наступні 54 біти – це заголовок, в якому міститься детальна інформація, що надсилається, яку за нашою аналогією можна прирівняти до розміру листа або посилки. І останні 500 біт – це власне інформація або корисне навантаження, щось на кшталт вмісту нашого поштового листа або посилки, які в даному випадку є цифровими 1 і 0, що складають аудіо, яке ви слухаєте. Якщо вам цікаво, як аудіо може бути представлене одиницями та нулями, подивіться цей епізод про аудіокодеки. Гаразд, тепер давайте додамо ще більше деталей. Як ми вже згадували, Bluetooth працює з набором з 79 різних каналів. Однак, коли ваш смартфон і навушники спілкуються, вони не дотримуються одного каналу, а скоріше перескакують з каналу на канал, як при перемиканні каналів на телевізорі. Насправді це перемикання між 79 каналами, яке називається частотною модуляцією, відбувається 1600 разів на секунду, і після кожного перемикання між вашим смартфоном і навушниками надсилається один пакет інформації, що складається з адреси, заголовка і корисного навантаження.
Ваш смартфон диктує послідовність каналів, на які він буде переходити, а навушники слідують за ним. Крім того, якщо один з 79 каналів зашумлений через перешкоди або переповнений іншими користувачами, ваш смартфон адаптується і не використовує цей канал, поки шум не зникне. Таке перемикання каналів також не дозволяє нікому підслуховувати інформацію, яка передається між двома пристроями, тому що тільки ваш смартфон і навушники знають послідовність каналів, якими вони будуть обмінюватися даними. Цікаво, що оскільки інформація ділиться і надсилається за допомогою пакетів, якщо ваші навушники не отримують один з тисяч пакетів, це означає, що вони не отримали саме цей пакет, і ваш смартфон надсилає пакет знову. Це може здатися божевільним або приголомшливим, що схема вашого телефону може генерувати імпульси електромагнітних хвиль мільйон разів на секунду на дуже специфічних частотах, а потім ці імпульси приймаються і розшифровуються вашими навушниками, але так і є. Це відбувається. Подумайте про те, що ваш екран має мільйони пікселів, які також випромінюють певні частоти і спектри електромагнітного випромінювання або світла приблизно від 30 до 60 і більше разів на секунду. Технології захоплюють. Одне коротке зауваження. Ми були б дуже вдячні, якби ви приділили секунду часу, щоб вподобати це відео, підписатися на канал, залишити коментар нижче і поділитися цим відео з іншими. Кілька секунд вашого часу можуть допомогти нам створити ще багато навчальних відео. Дякуємо вам. Гаразд, продовжуємо. Цікавим є той факт, що діапазон частот Bluetooth від 2,4 до 2,4 835 десятитисячних ГГц використовується іншими промисловими та медичними пристроями. Наприклад, ваша мікрохвильова піч знаходиться в цьому діапазоні і має частоту 2,45 ГГц. Насправді, коли мікрохвильова піч увімкнена, вона може призвести до того, що ваші навушники втратять відстеження одиниць і нулів, які надсилає ваш смартфон, або, іншими словами, ваші навушники можуть втратити сигнал. Однак, будь ласка, не думайте, що ваші Bluetooth-навушники небезпечні, оскільки вони випромінюють хвилі, схожі на хвилі мікрохвильової печі. Це все одно, що порівнювати світловий потік від прожекторів на стадіоні зі світлом на екрані вашого смартфона і стверджувати, що оскільки вони обидва використовують однакові кольори світла, вони обидва завдадуть шкоди, якщо дивитися на них з відстані одного фута. Крім того, пам'ятаєте, ми згадували, що електромагнітні хвилі від Bluetooth можуть легко проходити крізь такі перешкоди, як стіни вашого будинку. Однак стінки мікрохвильової печі спроєктовані таким чином, щоб блокувати хвилі цієї частоти. Ви можете перевірити це, поклавши свій смартфон у мікрохвильову піч, сигнал Bluetooth від смартфона до навушників буде заблоковано і з'єднання буде втрачено.
Однак переконайтеся, що не вмикаєте мікрохвильовку з будь-якими електронними пристроями всередині. Повторюю, не вмикайте мікрохвильовку, інакше вона пошкодить будь-яку електроніку, яку ви в неї поклали. Окрім мікрохвильових печей, у цьому діапазоні електромагнітного спектру працюють також мережі Wi-Fi 2,4 ГГц. Подібно до Bluetooth, мережі Wi-Fi ділять цей діапазон на 14 каналів, щоб забезпечити одночасну роботу кількох користувачів, які спілкуються через Wi-Fi. Ви можете здивуватися, але якщо є купа різних пристроїв, які використовують схожі частоти, і один з них – мікрохвильова піч, яка, якщо вона погано екранована, може випромінювати паразитні електромагнітні хвилі, то як ваш смартфон і навушники можуть безпомилково передавати мегабайти даних щосекунди? Як згадувалося раніше, ваш смартфон робить це за допомогою стрибкоподібної зміни частоти і використання пакетів. Крім того, Bluetooth також використовує біти для виявлення помилок, а мікросхема у вашому смартфоні відфільтровує небажані шуми. Для нетехнічного розуміння цього давайте повернемося до нашої аналогії зі світлофором. Коли ви їдете за кермом і бачите світлофор, це не єдине, що ви бачите. Ваші очі сприймають досить складну сцену, наповнену безліччю інших об'єктів. Ваш мозок інтерпретує цю інформаційно насичену сцену і виокремлює важливу для вас інформацію, ігноруючи всі інші об'єкти, які не є важливими. Так само ваш смартфон і навушники мають досить складну мікросхему всередині спеціалізованого мікрочіпа Bluetooth, розробленого і протестованого інженерами, який відфільтровує небажані сигнали, перевіряє на помилки, координує стрибки частоти і збирає інформацію в пакети, забезпечуючи надійний і безпечний зв'язок. Схема передачі цифрового сигналу або двійкового набору одиниць і нулів шляхом використання різних частот електромагнітних хвиль називається частотною маніпуляцією Frequency Shift Keying. Зсув частоти означає, що ми регулюємо частоту, а маніпуляція означає, що один відповідає одній частоті, а нуль – іншій, так само як кольори світлофора. Зверніть увагу, що порівняння зі світлофором, який випромінює один колір, а потім інший, трохи неточне, тому що схема вашого смартфона генерує одну частоту, яка називається несучою хвилею. Ця схема зміщує несучу хвилю на вищу частоту, коли хоче відправити 1, або на нижчу частоту, коли хоче відправити 0.
Таке зміщення частот для передачі інформації також називається частотною модуляцією, і воно тісно пов'язане з FM-радіо. При цьому Bluetooth не обмежується використанням лише частотної модуляції, а може використовувати й інші властивості електромагнітних хвиль для передачі інформації. Інший метод, який має вищу швидкість передачі даних, називається фазовою маніпуляцією, який значно складніше пояснити, але ми спробуємо. Фаза електромагнітної хвилі – це властивість, яку не сприймають наші очі, і її не слід плутати з амплітудою, частотою або довжиною хвилі. Давайте використаємо аналогію. Уявіть, що ви на пляжі і бачите хвилі, які б'ються об берег зі швидкістю одна хвиля в секунду. За хвилину ви побачите 60 вершин хвиль, які досягають берега і розбиваються об нього. Змінюючи частоту, ми змінюємо кількість вершин хвиль, що досягають берегової лінії щосекунди, а змінюючи амплітуду, ми змінюємо висоту вершин і впадин хвиль. Однак зсув фази можна розглядати як зміну розташування вершин і впадин хвиль у межах певного діапазону довжин хвиль. Протягом однієї хвилини все ще існує 60 хвиль, тобто частота не змінюється, але при зсуві фази вершини і спади хвиль зміщуються вперед або назад в межах певного діапазону довжин хвиль. Антени і мікросхеми Bluetooth у вашому смартфоні і бездротових навушниках можуть бути спроєктовані так, щоб випромінювати і виявляти зсуви фази електромагнітної хвилі, а двійкові значення можуть бути закодовані або призначені різним рівням зсувів фази хвилі. Є кілька речей, на які слід звернути увагу в наших прикладах і поясненнях. Ми багато говорили про те, як ваш смартфон надсилає інформацію до навушників. Однак вони також надсилають дані на ваш смартфон. Наприклад, коли ви розмовляєте по телефону за допомогою навушників, звук з мікрофона, очевидно, надсилається назад на ваш смартфон. Для того, щоб Bluetooth синхронізував цю розмову, смартфон і навушники по черзі передають і приймають дані, зберігаючи при цьому графік стрибкоподібної зміни частоти. Протягом одного 625 мікросекундного часового інтервалу смартфон надсилає один пакет даних до навушників по одному каналу, а потім протягом наступного 625 мікросекундного часового інтервалу навушники надсилають один пакет даних до смартфону по наступному каналу за графіком перемикання частоти. Також, як ми вже згадували раніше, Bluetooth-пакет складається з трьох частин. Коди доступу 72 біти, заголовок 54 біти і, наприклад, корисне навантаження 500 біт.
Кількість біт у кодах доступу та заголовку досить близька до зазначеної, однак розмір корисного навантаження, яке вказується в заголовку, може широко варіюватися від 136 біт до 8168 біт, залежно від вимог до даних, що передаються. Наприклад, прості команди з навушників, такі як пауза або відтворення музики, потребують набагато менше бітів, ніж надсилання або отримання високоякісного аудіо. Додатковим застереженням є те, що електромагнітні хвилі, які надсилаються і приймаються антеною вашого смартфона і навушників, та світло світлофора мають спільну рису, вони обидва функціонують в електромагнітному спектрі. Однак принципи, які керують тим, як ваш смартфон і навушники генерують і приймають ці електромагнітні хвилі, суттєво відрізняються від принципів роботи світлофора і ваших очей. Це схоже на те, як вогонь та електричний радіатор генерують тепло, але за допомогою абсолютно різних методів. Принципи роботи Bluetooth підпадають під категорію теорії антен і будуть розглянуті в окремому епізоді. Наразі ми зробили кілька епізодів, які допомагають пояснити інші частини цих бездротових навушників, такі як зменшення шуму та аудіокодек, і ми зробили ще більше епізодів, які занурюють нас у різні частини вашого смартфону. Перегляньте їх, щоб дізнатися про інші захоплюючі технології. Ми віримо, що майбутнє вимагатиме сильного акценту на інженерній освіті, і ми вдячні всім нашим спонсорам на Patreon та YouTube за підтримку цієї мрії. Якщо ви хочете підтримати нас на YouTube або Patreon, ви можете знайти посилання в описі. Ви також можете надати додаткову підтримку, підписавшись, вподобавши це відео, залишивши коментар нижче та поділившись цим відео з іншими. Це Branch Education. Дякуємо за перегляд.